Немає нічого гіршого і страшнішого за війну, бо коли війна вдирається, змінюється абсолютно все. Стаємо набагато старшими за тих, якими ми ще зовсім нещодавно були. Так казали наші рідні, які пройшли Другу світову війну та репресії радянської влади. Тепер це знаємо і ми, українці. Ми продовжуємо боронити нашу країну та боротися за своє життя у війні з Росією. Саме тому ми дуже розуміємо почуття звичайних ізраїльтян, які протистоять палестинським терористам із сектору Гази. Адже там гинуть молоді та люди похилого віку. Через два дні після нападу бойовиків ХАМАС на Ізраїль почесний консул держави Ізраїль у західному регіоні України Олег Вишняков на своїй сторінці у Facebook розповів щемливу історію сили батьківської любові, яка береже дітей у часи жорстокої війни. На жаль, в Ізраїлі загинула пара, яка захищала своїх дітей. Сталося це в місті Кфар Аза, що на півдні країни. Адар та Ітай Бердичівські служили в ізраїльській армії та мали офіцерські звання. Десять місяців тому у пари народилися близнюки. Через початок нової фази війни між Ізраїлем та сектором Гази пара була змушена захищати власних дітей самотужки. Так, у будинку була зброя, тож подружжя не мало наміру здаватися терористам. Вони сховали своїх десятимісячних близнюків в укритті, а самі, щоб відвернути увагу терористів від дітей, чекали на них у своєму ж будинку. Адар та Ітай вбили сімох терористів ХАМАС на порозі своєї оселі, проте загинули й самі. А малюки тринадцять годин пробули у бомбосховищі. Вже згодом там їх знайшли найближчі до сім'ї – це брат і батько подружжя. Зараз малечі під опікою рідних, а їхні батьки зробили все та віддали власні життя за малюків. Українці підтримують Ізраїль в його боротьбі за життя своїх громадян, адже скільки у нас батьків і маленьких дітей було вбито російськими окупантами. Та кому, як не нам, знати, як воно втрачати коханих, найдорожчих, найрідніших.